Українськими талантами зрошена ліверпульська земля. Англійський гранд офіційно підтвердив підписання контракту із гравцем збірної України Ю п'ятнадцять Мирославом Васьковським. На сайті мерсисайдців чорним по білому прописано, що Васьковський справжній талант, повністю вписується у філософію наставника червоних Арне Слота. Скаути Ліверпуля стежили за талантом Мирослава протягом останніх півроку і вважають справжнім досягненням, що вдалося підписати українця, який перебрався до Великобританії разом із батьками ще у чотирнадцятирічному віці. До цього Васьковський здобував футбольну освіту в Академії Віденської Австрії, виступаючи за одноліток із Ю чотирнадцять. Що цікаво, Мирослав лише другий українець в історії Ліверпуля. До цього був лише один гравець, який захищав кольори основної команди. У дві тисячі сьомому році Андрій Воронін перебрався на Енфілд на правах вільного агента, покинувши леверкузенський Байер. Опинитися в Ліверпулі свого часу мав шанс і Євген Коноплянка, але керівництву червоних не вдалося домовитися про трансфер із Ігорем Коломойським. Що ж до Васьковського, то профільні медіа зазначають, то його підписання відкриває глобальний канал на неосвоєному для Ліверпуля східноєвропейському ринку.